Працівники ДБР у взаємодії з Національною поліцією провели масштабну спецоперацію та викрили ще одне злочинне угруповання, яке виготовляло та розповсюджувало психотропні та наркотичні речовини по всій Україні. Документування злочинної діяльності тривало впродовж 3 місяців. Припинення діяльності угруповання дозволить врятувати життя сотням наших співвітчизників. Зловмисники організували роботу нарколабораторій на території Черкаської області. Група спеціалізувалась на виготовленні та збуті майже всього відомого спектра наркотиків – кокаїну, амфетаміну, солей та багатьох інших. Наркотики реалізовували гуртовим замовникам та у роздріб. Місячний грошовий обіг угруповання складав десятки мільйонів гривень. Для відмивання доходів від наркобізнесу учасники угруповання купували рухоме та нерухоме майно по всій Україні. В ході слідства ДБР задокументувало неодноразові факти збуту цивільному населенню понад 4 кілограмів наркотиків та психотропних речовин. ДБР затримало організатора та двох членів організованої групи безпосередньо під час збуту 24 кілограмів наркотиків. Приблизна вартість цього дурману на ринку складає понад 300 тисяч доларів США. Затриманим вже повідомлено про підозру за статтею незаконного придбання, перевезення та зберігання з метою збуту наркотиків, вчиненого організованою групою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. Наразі проведені десятки обшуків у Черкаській, Тернопільській та Волинській областях. Встановлюються всі учасники злочину, адже діяльність такого розгалуженого угруповання важко було б організувати без сприяння представників в правоохоронних органах. Слідство триває, проводяться інші невідкладні слідчі та процесуальні дії, направлені на збір доказів протиправної діяльності. Вирішується питання щодо обрання затриманим запобіжних заходів.